Чи є в лізі медичні протоколи? Є. Показую. Законодавство в пошуковому запиті вводимо локальний протокол медичної допомоги і натискаємо пошук. Отриманий список можна поставити на контроль, якщо щось додасться, і можна додати до обраного. До обраного раджу додавати в власну папку «Медична практика», котру ми вже створили, і зберегти. Де це можна знайти? На домашній сторінці, в обраному або сповіщеннях. Також зауважу, що обране і сповіщення закріплені і доступні з будь-якого місця ліги. Продемонструємо. Ось наші протоколи. Ось натискаємо на обране. Йдемо в медичну практику і бачимо, що ми зберегли пошуковий запит. Бачите, ми не бачимо, що ми зберегли. Тобто отут треба при створенні зразу писати, що це локальні протоколи, щоб ми розуміли, що ми створили. І тепер, коли нам треба буде наступного разу знайти їх, ми можемо дістати їх тут. Також вони в нас є в моніторингу. Якщо ми зайдемо в об'єкти моніторингу, то ми будемо бачити в законодавстві локальний протокол медичної допомоги, що ми контролюємо список. Тож користуйтеся дзвіночком та зірочкою. Це зручно. Дякую за увагу.